Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Хто в громаді майже тисячу сіток скерував на передову за рік та де в Новояворівську зібрали більше п'ятдесяти п'яти тисяч гривень на Зе Ес У. Вітаю, для вас працює Марія Канцелярист і про деталі.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень держави. Генштаб Зе Ес У заявив, що українські військові сьомого січня завдали високоточного удару по командному пункту вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Збройних сил Росії в районі населеного пункту Біла на Курщині. Дії були узгоджені із сухопутними військами, які зараз починають нові наступальні операції проти ворога. Пенсіонерам нагадали про можливість отримати електронне пенсійне посвідчення в застосунку «Дія». У пенсійному фонді підкреслили, що електронне посвідчення має таку ж юридичну силу, як і паперове.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. На щиті в рідний край повернувся захисник України Віктор Данило. Молитовна зустріч відбулася сьогодні в Новояворівську навпроти приміщення міської ради. Парастас проведуть о двадцять першій в храмі Різдва Пресвятої Богородиці в селі Старичі. Прощання та чин похорону героя відбудеться там завтра, восьмого січня о дванадцятій годині. Поховають бійця на місцевому цвинтарі села Старичі. дев'ятсот дев'яносто п'ять маскувальних сіток за рік передали жінки-волонтери з Новояворівська для Зе Ес У на передову. Сітки відправляли на різні напрямки фронту – до Запорізького, Харківського та інших регіонів. Нагадуємо, допомогти з плетінням можна в приміщенні другої школи. У Новояворівській громаді відбувся фестиваль різдвяних традицій «Древо Галицького роду». У межах заходу проводився розіграш лотів і збір коштів для воїнів шістдесят шостого батальйону сто третьої бригади тероборони. У підсумку під час заходу зібрали п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот дев'яносто гривень. У громаді відбулася робоча нарада працівників закладів культури. Тут обговорили актуальні питання функціонування галузі в умовах воєнного стану. Йшлося, зокрема, про відзначення пам'ятних дат, вшанування сучасних героїв, які віддали життя за незалежність України, та волонтерство.
Новини на Yantarne.FM.
І про творчі перемоги у Новояворівському вищому професійному училищі привітали талановиту ученицю закладу. Любов Слобода на всеукраїнському конкурсі творчості дітей та учнівської молоді «За нашу свободу» виборола призове третє місце в номінації «Поезія» за вірш «Цей ранок пам'ятає кожен». І про погоду в середу в області мінлива хмарність. Температура вдень плюс сім градусів, уночі плюс один. Вітер два-три метри на секунду. Часом дощ і мокрий сніг вночі та вранці на окремих ділянках доріг ожеледиться. І це все основне, тож нехай ваш вечір буде теплим і світлим разом із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.